Доброго дня, другокласники! Приготуйтесь до уроку математики. Відкрийте підручник на сторінці десять, а зошит на сторінці чотири. На уроці не дрімати, міцні знання здобувати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати знання про нумерацію чисел другого десятка, продовжувати вчитися розкладати двоцифрові числа на розрядні доданки та розв'язувати задачі на різницеве порівняння чисел. Усна лічба. Полічіть від одинадцяти до п'яти. Голосно разом. Молодці. Від дванадцяти до чотирнадцяти. Від сімнадцяти до дев'ятнадцяти. Назвіть число наступне до числа тринадцять. Наступне. Вірно. Назвіть число попереднє до чисел вісімнадцять. Так, попереднє. І число чотирнадцять. Попереднє, вірно. Зменште на один числа одинадцять. Зменшити на один буде в нас що? десять. п'ятнадцять зменшити на один отримаємо. сімнадцять зменшити на один отримаємо. І дев'ятнадцять зменшити на один отримаємо. Молодці. Повторимо склад числа два, числа три, числа чотири та числа п'ять. Число два складається з один і, вірно, один. Число три складається з один і, слухаю вас, два і, вірно. Число чотири складається з один і три, вірно, два і всі знають, три і, вірно. І у нас залишилося число п'ять. Будьте дуже уважні, якщо ви трошечки призабули, покладіть перед собою руку, у нас є п'ять пальчиків, вони будуть рухатися і допомагати нам робити склад числа п'ять. Починаємо. п'ять – це один і, вірно, чотири.
два і так, три і чотири і. Звіртеся. Ми з вами заселили всі будиночки і повторили склад чисел. Поставте відео на паузу, прочитайте самостійно по декілька раз склад кожного числа і запам'ятайте. Працюємо з таблицею сотня. Нам потрібно допомогти Попелюшці. Всі цифри в табличці ніби зерна, що розсипала мачуха. Їх треба порахувати, і тільки тоді Попелюшка потрапить на бал. Ваше завдання – поставте відео на паузу, порахуйте числа від одного до ста. Працюємо в підручнику на сторінці десять. Номер тридцять чотири. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши числа і порівняй їх, тобто поставте знак більший, більше або менше. Рахуємо. Ми знаємо, що тут кульок десять або один десяток. Також десять або один десяток. Разом два десятки і один, два, три, чотири. двадцять і чотири – це буде двадцять чотири. Рахуємо кульки на другому малюнку. Один десяток, другий десяток і третій десяток. Три десятки або тридцять. тридцять і чотири. тридцять чотири. Порівняємо число двадцять чотири і тридцять чотири. двадцять чотири менше за тридцять чотири. Ми з вами виконали вправу. Номер тридцять дев'ять. Запиши цифрами числа. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер сорок. Розклади на розрядні доданки числа. Наприклад, тридцять чотири дорівнює тридцять додати чотири. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер сорок один. Обчисли тільки різниці. Різниця – це віднімання. Згадаємо, як називаються компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник і різниця. Отже, наше завдання виконати впра-, приклади на віднімання. Виконайте ці приклади усно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Номер сорок два. Задача. Сливове варення розлили в п'ятнадцять банок, а кизилове у п'ять банок. З яким варенням банок більше? З кизиловим чи сливовим? І наскільки більше? Проаналізуємо задачу.
Отже, сливового було п'ятнадцять банок, кизилового п'ять банок. В задачі запитують, на скільки банок більше було сливового варення. Це задача на різницеве порівняння. Виконуємо дією віднімання. Запишіть у зошитах задача сорок два, запишіть умову задачі і розв'язок. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять банок. Відповідь: сливового варення на десять банок більше. Номер сорок три та номер сорок чотири виконайте самостійно.
Цифра сім. Цифра сім як кочерга. В неї, бач, одна нога. Рахуємо гриби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім грибів. Цифра сім складається з трьох елементів: хвилястої лінії, великої палички і маленької палички. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Доводимо її до правого кута клітини, звідки, не відриваючи руки, проводимо основну похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Відірвали руку. Маленька паличка повинна перетнути основну приблизно посередині. Вона повинна бути горизонтальною. Цифра вісім. В цифри вісім два кільця. Без початку і без кінця. Рахуємо чорнобривці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім чорнобривців. Пишемо цифру вісім. Цифра вісім складається з верхнього і нижнього малих овалів. Верхній овал трохи менший за нижній. Починають писати трохи нижче і праворуч за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч угору, заокруглюють у правому верхньому кутку клітинки, потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки.
У зошиті на сторінці чотири напиши за зразком цифру сім та цифру вісім. Поставте відео на паузу, виконайте в зошиті вправу номер два, вправу номер три і вправу номер чотири. Сьогодні ви просто молодці! Ви працювали як попелюшка. До побачення!